Привіт, друзі! Ми на каналі Щедрий Ґазда, і сьогодні у нас такий розділ. Ми починаємо саме сьогодні цей розділ. Розділ квітникарства. В чому він полягає? Ми плануємо в цьому році, 24-му році, почати робити разом з вами. Тобто ми будемо робити, ви будете з нами спостерігати, ми будемо ділитися досвідом, що і як ми робимо, де у нас наші помилки, чи де у нас наше там недопрацювання і таке інше, і де наші результати. В цьому році ми будемо робити наш квітниковий, або як там, квітникарський, ні, квітковий розсадник, або квітковий розсадник, хай буде так, все, квітковий розсадник, де ми будемо займатися вирощуванням максимально відомих, максимально доступних у нас всіх горшкових або горшечних квітів. Також ми будемо вирощувати і хвойні, але трішечки це туди пізніше, тому що зараз у нас немає на це там ні часу, ні можливості. І тому сьогодні ми розпочинаємо, на початку лютого ми сьогодні розпочинаємо висів насіння наших перших квітів. Як це ми будемо робити? Ми його будемо робити, давайте я так буду все демонструвати. Значить, що у нас, де у нас? Це у нас наше приміщення, в якому ми, воно ще не допрацьоване, але ми тут зробили тепленько, і в цьому приміщенні ми будемо вирощувати розсаду. Розсаду ми будемо вирощувати на отаких от стелажах. Значить, отут у нас цей стелаж — це пластик, звичайний пластик, які пластикові панелі, які там люди обшивають собі стіни і таке інше. Тут у нас його ширина метр 25, довжина всього цього чух 13 метрів, тут у нас 16 квадратів. Значить, для чого це ми робимо саме на пластик? Бо пластик у нас був, він якби максимально у нас на сьогодні був доступніший. Так, щось моя камера вже щось падає, не знаю, чи може стоїть, чи не стоїть, ну, вроді так. Да, тому це буде пластик. Значить, висівати ми будемо от ось таку розсаду, ось такі касети. Це у нас тут 105 ячейок цих. Значить, ось такі касети ми будемо висівати. Що ми саме робимо? Ну, багато є роликів на цю тему в інтернеті, тому ми будемо робити так. Що ми саме робимо? Значить, ми беремо ці касети, у нас тут їх 10 штук. Значить, і будемо набивати не торфом, а просто землею. Чому земля? Тому що на сьогодні ми просто не встигли закупити торф і будемо сіяти просто в землю, отак от в ці ячейки. Все, ми поїхали.